Я великий поціновувач фільмів вісімдесятих, дев'яностих та початку нульових. Можливо, це частково ностальгія, адже я народився у вісімдесят восьмому, саме в той період, коли на екрани виходило багато культових картин. Але мені здається, що справа не лише у теплих спогадах. Нещодавно я зрозумів, що існують цілком об'єктивні причини, чому фільми того часу відчуваються особливими. І сьогодні я хочу поділитись з вами цими думками. Мене звати Льова, це канал Скандально Невідомий, і тут ми говоримо про мистецтво у різних його проявах. Якщо вас таке цікавить, підписуйтесь і почнімо. Звісно, головна різниця між старими та сучасними фільмами полягає в підході до оповіді. Плівка була дорогою, а виробництво складним процесом, у який було залучено багато людей, часу і ресурсів. Саме тому сценарій, основа будь-якого фільму, сприймалися набагато серйозніше, ніж це часто буває сьогодні, коли студії щось знімають, потім виявляється, що все це фігня, все перероблюють, а у результаті все одно отримуємо гімно. Перепрошую, якщо образив фанатів Ліги справедливості, Відона чи чотирьохгодинної версії Снайдера. Старі фільми все ж розкоші таких хронометражів собі майже не дозволяли і розповідали історії швидко, чітко і лаконічно. Наприклад, коли я нещодавно передивлявся «Газонокосар» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску, я помітив, наскільки динамічно розгортається сюжет. Персонажі змінюються, розвиваються, і жодна сцена не здається зайвою. Усе працює на головну історію. Немає ні зайвих відгалуджень, ні сюжетних тупиків. Для контрасту можна згадати серіал «Зовні», який мене просто викурвив. Цю байку можна було б умістити в один фільм, але її штучно розтягнули на кілька сезонів. За одну серію відбувається одна подія, яка справді на щось впливає і є частиною основного сюжету. Все інше – це витягування хронометражу за допомогою другорядних відгалуджень, що не впливають на загальну історію та є обірваними, не розкривають персонажів або розкривають їх як дебілів, яких просто не може існувати в природі. Справжня проблема в тому, що індустрія перетворила серіали на безкінечний конвеєр контенту. Коли вони почали витісняти фільми і ставати головною формою кіномистецтва, шоу на кшталт «Гри престолів» чи «Клану Сопрано» довели, наскільки потужним може бути цей формат. Люди в творчих колах говорили про те, що вперше авторів не обмежували дві години художнього фільму, і вони могли розповідати багаті, складні історії, глибоко занурюватись в розвиток персонажів, їхню мотивацію, світобудову та інші елементи, які не вмістилися б в один фільм. Але що ми маємо зараз? Замість глибоких, продуманих історій лише імітація складності. Головна мета таких проєктів – тримати глядача біля екрану якомога довше. Це як безкінечно жувати одну й ту саму жуйку, жодного задоволення і жодного реального руху вперед. Ще одна важлива причина, чому я віддаю перевагу старим фільмам, це відчуття реальності, які вони створюють. Сучасне кіно тоне в комп'ютерній графіці, навіть звичайні інтер'єри кімнат тепер рендерять програмно, а актори працюють перед зеленими екранами, що впливає не лише на їхню гру, а й на те, як ми сприймаємо зображення. Дивишся і відчуваєш, що усе штучне, пластикове і дешеве. Не так давно я передивлявся старий бойовичок з Арнольдом Шварценеггером. Там була сцена, де гелікоптер сідає посеред великого міста, і вона кардинально відрізняється від того, як виглядає намальований C G I гелікоптер. Ти відчуваєш, що це справжня машина, справжні вулиці, справжні люди, розумієш, скільки персоналу працювало і планувало усі деталі тут, щоб ця сцена відбулась. Це не просто видовищно, є певна магія в усвідомленні, яких зусиль це потребувало. Це той самий дух кіновиробництва, який зараз майже втратили – ризик, масштаб і командна робота. Це, звісно, не означає, що сучасне кіно не може бути хорошим, але старі фільми, особисто для мене, мають те, чого часто бракує сьогоднішнім – чесність і автентичність. А щодо вас, ви віддаєте перевагу старому кіно, чи вас більше приваблюють сучасні серіали? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почути ваші думки. І, звичайно, якщо вам сподобалось це відео, вшануйте його лайком. Бережіть себе і до нових зустрічей!